Доброго ранку. Як виглядає гривка без укладки? У мене нема фену. Голова чиста, помита. Висохла природнім, <laughs> природнім шляхом. Так, їду зараз до подруги на каву. І потім по справам київським, а ввечері у мене вже поїзд. Все навколо таке жовте, гарне. Погляньте. Лише погляньте на це. Це неймовірно. А ось тут. Боже, яке чудо. І так тепло. Чудово. Юля, мої глядачі тебе дуже люблять. Бо пише, що нарешті Лена поїсть і не буде така худа. То мені пише, що я така худа.
Ти реально худа.
Ну, дякую. Це салат.
Салат з інжиром, з моцареллою і рукола. Поливка, е, значить, бальзамік, мед і оливкова олія.
Так, ось ці е...
А це таке високобілкова випічка. Це творожна випічка з ковбаскою, з моцареллою теж. А, а то, значить, груша дорблю пиріжок. Далі.
пиріжок, так.
А, ні, оце з яблуком. А то груша дорблю.
Не перевершено, це правда. Такі тарілки в тебе гарні. І скатертина, подивіться, люди.
Скатертина нова. Я, я її берегла, коли ти приїдеш.
Дім, дім, так, для мене. Я буду дуже охайно їсти.
Бо мої не дуже охайно.
Я вже спробувала все. І це неймовірно. І ось цей пиріг з яблуком та корицею, він тане у роті. Юля, ти, як це сказати? Ні, мисткиня? Як це сказати?
Мисткиня, є таке слово мисткиня.
Мисткиня, да. Ти мисткиня, Юля.
Дякую.
Неперевершено. Це дуже смачно.
Як приємно готувати для такої людини.
Посилання на інстаграм-канал цієї прекрасної дівчини я залишаю в описі.
Вдячної.
Юля мені ще з собою дала в поїзд, щоб, не дай Боже, я не схудла. Юлічка, дякую. Я думаю, що це буде такий смак неймовірний. Так, друзі, ну що, поїхали по тканинам. Я приїхала за фурнітурою на площу Українських Героїв п'ять. Треба трошки докупити. У мене з собою така карта, бачите, шовків. Але насправді мене цікавить саме кольори. Я обираю гудзики. І от я знаю, що в мене от карамель і колір латте. Ось такого кольору приблизно потрібні гудзики. У мене така пальтовка.
Це дуже хороша ідея, коли не можна, не хочеться відрізати шмат тканини. Тут такий вибір кісток. Ну, та пластикові, металеві. Але я чула, що треба брати саме пластикові. Ну, от як от знати, що брати? Біжу далі в твої тканини. Дивіться, які там панянки на будівлі. Вже я ніколи не бачила. Так голову не піднімаєш зовсім. Оце ж площа героїв українських, а мені треба отак направо по Великій Васильківці і вниз. Або можна проїхати на метро. Позаду мене метро Либідська, попереду мене магазин Твої тканини. А тут згори дуже красиві клени, подивіться. Але що бачите, вони лише-лише починають жовтіти. Я думаю, коли вони будуть жовті, вони просто прекрасні. Так, ну що, заходимо. Добрий день.
Затемно. Ну, це жовтізною, жовтий, жовтізною дуже.
Так, я більше оце. А що, це, це така гарна?
Я декілька варіантів.
Це віскоза?
Так, це віскоза.
Ага, така гарна. Мені це подобається.
І це також буде
Відрізаю тканину, я так трошечки пробіжусь. Так, покажу вам красу. Колоночка тоненька. Гарно, гарно. Кашемір пальтовий. Дуже гарний колір. Бургунді, подивіться, який шикарний. І такі коричневі шоколадні кольори, так? Це з вовни. Це теж вовна. Біла палітра. Це мені теж приваблює ця от вовна. Гарно. І у вас же приїхали ось ці віскози ж на спідниці сатинові, я бачила в сторіс.
Це віскоза атласна.
Угу.
Шовк малбері в білому кольорі, в чорному кольорі тут є.
Ой, краса. Ой, краса. Це якраз на от новорічні, різдвяні свята можна таке пошити, і буде вам щастя.
Ще новий шовк. Сірий, синій і червоний тут ще є.
Так, все так по кольорах, правда? Від синього до сірого.
Всім привіт. Це я. Тут ательє, чуєте ці звуки. І ось мені приваблює ось ця тканина. Добрий день. Ось ця. Ціна дев'ять тисяч, це район з камінчиками Сваровські. Це дуже багато блиску і це дуже гарно. Але не сьогодні. Ну і тут теж дуже багато краси, краси. Приходьте, я люблю цей магазин, ви ж знаєте. Я вам його рекомендую. Вау! А ви бачили такий, ну, це інша тканина, там такий твід, але золотий бомбер від Зари в Пінтересті. Мені попався така краса. Супер. Ось це твій сірий, міг би, міг би бути теж бомбером. І сором, мені не вистачило грошей <laughs> на всі мої тканини. А тут так гарно. Всередині тут ніколи не було. Подивіться, які тут житлові масиви. Таке все зелене, таке все насаджене. Нові майданчики дитячі. І десь тут має бути обмінний пункт. Ох ти, яка тут арка! О, нічого собі, гляньте. Зараз покажу. Дивіться, яка краса. Фотогенічно, що це таке? Це що, Париж? Ну, в Парижі я ще не була. А в Києві, в Парижі вже побувала. Ні, це щось означає якась. Якась, може, пам'ятка архітектури? Ні? Чи просто... Що це таке? Друзі, це щось неймовірне. Вау. Це іноземною мовою. Може, це і копія чогось. Хто знає, напишіть в коментарях. Останній destination. <laughs> Заїжджаю ще до мами. Ух, не встигаю нічого. Просто треба постійно бігти. Дуже мало часу. Ну, як є.
Я приготувала, і воно вже стоїть.
Ой, краса.
Е, готувати в цьому. В мікроволновці.
Це зі сливою.
Де?
Краса.
Провтикала свою зупинку. Йду назад. О, дивіться, як зашиті вікна. Це Звіринецька. Ой. Ну що ж, спускаюсь пішки, не ліфтом, бо боюсь, що, не дай Боже, застрягне, бо вимкнуть електроенергію і я запізнюся на поїзд. Тому краще прокрокувати, пробігти ніжками. Чи не так? Так, ну все, прощаємося з Києвом, але я ще повернуся. <laughs> О, так трошки сумно і якось не сумно, так і мало бути, бо так планувалося. Ну що ж, стрибаю в поїзд і побачимося вже завтра в Варшаві.